Привіт, друзі! Сьогодні чудова нагода зустрітись з вами, тому що нарешті, нарешті в Україні вийшла моя най-найулюбленіша книга у світі. У вільному доступі її можна купити в книгарні, а не на о ел іксі у перекупів за усі гроші світу. Я кажу про на сва-, книжку «На свановій стороні» Марселя Пруста. Я так раділа, коли вона приїхала у книгарню, що вчора за півгодини до закриття я викликала таксі, приїхала в книгарню, гепнулась на підлогу перед коробкою з цими книжками на коліна, і що в мене тепер отакий величезний синець.
Ви чуєте? Це співають янголи. Ви бачите це сяйво? Це король літератури приїхав. <laughs>
Але я розпакувала ці книжки, прийняла їх і одразу купила. А, настільки сильно я люблю цю історію. Так, я саме та людина, у якої є одна най-най-найкраща, най-най-найулюбленіша книга у світі, яку я завжди називаю, коли мені задають це питання. Тому, звичайно, я хочу вас переконати, звернути увагу на цю історію і знайшла аж десять причин, чому, чому вам варто це зробити, про які ми сьогодні і поговоримо. Почнемо з якихось загальних фактів, щоб ввести в курс справ тих, хто не знає, що це взагалі за книжка така. Марсель Пруст – це французький класик, який писав на початку двадцятого століття. Відомий він здебільшого завдяки своєму семитомному циклу «В пошуках утраченого часу». Це перша книжка циклу. Не буду вдаватись в детальну його біографію, тому що біографії письменників цікаві з двох причин. Перша, якщо у письменника було реально цікаве життя, а друга, якщо ти його любиш і тобі цікаво дізнатись про нього більше. Тому якісь загальні речі. Він народився в доволі звичайній середнього класу сім'ї, хоча його батько був лікарем. З батьком в нього стосунки були не дуже, з матір'ю прям дуже-дуже хороші. Першу половину свого життя він ходив по вечірках, прийомах, тусувався з аристократами, буржуа і денді. А другу половину свого життя він закрився в себе в кімнаті, оббив її звуконепроникною штукою, накрився ковдрою, сказав усім йому не заважати і писав цей свій цикл. І нескінченно його редагував. І в цьому циклі він описував все, що він переживав у першій половині свого життя. Якось так. В принципі, все. Мені здається, це все, що ви повинні знати. Інші якісь цікаві факти, прикольні історії, історія видання цієї книжки доволі кумедна. Все це я розкажу у відео, яке, в якому буду перечитувати цю книжку вже українською, в новому, до речі, перекладі, який вийшов. Тому welcome! Якщо ви захочете дізнатися ще більше про книжку, то чекайте відео, я думаю, воно скоро вийде, бо я вже от зараз сяду її перечитувати. І так, переходимо до десяти причин, чого вам варто прочитати цю книжку. І перша причина, звичайно ж, найголовніша, те, заради чого ми взагалі читаємо книжки, А на Сванову сторону варто прочитати для того, щоб випендрюватись потім, що ти читав Пруста. У цієї книжки стереотип, такий образ дуже складної, важкої, довгої та нудної. І тому, коли зазвичай чують, що ти читав цей цикл, то на тебе дивляться з повагою, тому що ти зміг продертись через всю цю нудоту, багатослівність і складність. Хоча я цю думку не розділяю. І сам Пруст, до речі, казав, що він вважає ці книжки тими, які можна купити на вокзалі, прочитати в поїзді, щоб провести час, лишити на сидінні в поїзді і піти собі далі по справах. Але мені здається, це було вдаваною скромністю, бо книжка не складна, але ж ну не настільки не складна. <laughs> Нещодавно до нас в книгарню заходив іноземець, і коли я бачу, що іноземець такий привітний і може поспілкуватись, я зазвичай питаю, звідки вони, що вони роблять в Україні, бо мені цікаво. А, і цей хлопець виявився французом. І я почала розводитись, як я люблю французьку культуру, і що взагалі Пруст мій улюблений письменник. Він був настільки шокований, він сказав, що він не знає жодного француза, який би спромігся прочитати Пруста, взятись за цю класику, і каже, а от приїхав в Україну, і виявляється, в Україні Пруста читають навіть більше, ніж у Франції. А коли я йому сказала, що я зараз на п'ятій книзі, він там взагалі ледь не втратив свідомість і подивився на мене з неабиякою повагою. А тому от перша причина, прочитайте цю книжку і потім будете всім казати, я читала Пруста, ну, непогана така книжка, нічого так, сподобалось. <laughs> Друга причина – це один з найвидатніших творів модернізму, який стоїть на одному рівні з Вірджинією Вулф та Джеймсом Джойсом. З останнім взагалі теж багато цікавих історій, тому що Джеймс Джойс і Марсель Пруст вважаються такими титанами літератури початку ХХ століття і складають легенди про їх зустріч, а це було б дійсно дуже цікаво. І навіть анекдоти, бо дуже є відома історія, і досі невідомо, правда це чи ні, що якось Пруст з Джойсом зустрілись лише один раз, вони сиділи на якомусь прийомі за одним столом, і ці два найбагатослівніших письменники ХХ століття, які написали такі величезні книжки, ці два найерудованіших письменники ХХ століття, які можуть підтримати будь-яку тему, не сказали один одному жодного слова, не знали, про що поговорити. І так вони й розійшлись. Коротше так, це три модерністських стовпи, на яких стоїть, в принципі, сучасна література. Тому якщо вам цікавий літературний процес і цікаво дізнатись, що таке сучасна література і як вона, з чого вона складається і як до неї все дійшло, то треба почитати цю книжку, тому що дуже багато відсилок. Це такий ґрунт для багатьох творів сучасної літератури. Третя причина, і тут можна трошки а, згадати про сюжет, А взагалі-то книжка – це ретроспектива, це спогади головного героя, доволі вже зрілого чоловіка, який згадує своє дитинство, і от з самого дитинства він згадує своє життя. Книжка починається з речення: «Тривалий час я вкладався спати рано». І з цього починається його оповідь про дитинство. Прекрасна сцена на двадцять сторінок, де хлопчик мріяв, щоб мама поцілувала його перед сном, і як він не міг заснути, коли мама до нього не прийшла, бо були гості. Тільки Пруст може це почуття описати на двадцять сторінок, а потім ще на п'ять сторінок описувати торшер в кімнаті головного героя. А, от, і через те, що ми через усі сім книжок ростемо разом з головним героєм, а, ми бачимо дуже тонко, як він змінюється. Тому що все ж таки сім книжок по в середньому чотириста сторінок – це багато. І це достатньо для того, щоб показати дуже тонко зміни з персонажами. І мені настільки це сподобалось, мене настільки це дивувало, тому що персонажі, які в першій, наприклад, книзі, в цій, ну явно негативні, вони явно погані люди, вони тобі дуже не подобаються. В четвертій, наприклад, книзі міняються, бо вони дорослішають, в них з'являється інший досвід, вони стають більш зрілими, вони міняються, міняється їх оточення, і вони разом з ним. І ти розумієш, що вони тебе вже не дратують, що вони доволі приємні люди. І ці тонкі зміни настільки, якось, не знаю, приємно спостерігати, це як батьки, які змінюються поволі поряд із тобою дуже непомітно. А ти дивишся зараз на своїх батьків, і ти розумієш, що вони не такі, як були в твоєму дитинстві, але прослідкувати цю зміну, сказати, що ось в цей день вони почали змінюватись, ти не можеш. Просто це накопичувався досвід, роки йшли, так само і з персонажами. Вони дуже натурально з тобою ростуть. І це прям, а, балдьож. Четверта причина, цей цикл, ну і ця книжка теж, це цілий зріз епохи. Ми можемо побачити, чим жила Франція того часу, політичне, культурне життя, ось це протистояння аристократів і буржуа, які постійно ненавиділи один одного, мистецьке життя, чим люди цікавились в той час, побачити якісь основні історичні події, наприклад, справа Дрейфуса. Це дуже гучна справа і дуже така прям серйозна віха в історії Франції, про яку я не мала жодної гадки, поки не прочитала цю книжку. І тепер, коли я зустрічаю згадку про справу Дрейфуса, я кажу, ну так, я знаю, що це таке. Ви що, не знали? О. Тому так, ця художня фікшн-книжка зображає Францію, мені здається, навіть краще, ніж історичні якісь підручники, тому що ми її відчуваємо, ми не просто про неї читаємо, ми в ній живемо і її проживаємо, і це теж дуже класно. П'ята причина, чому варто прочитати цю книжку – дуже тонко описані почуття. А сам Пруст взагалі був гіперчутливою людиною, про це кажуть абсолютно усі, казали абсолютно усі його знайомі.
Він дуже тонко розбирався в почуттях і дійсно він препарував людину, їхні якісь мікросекундні почуття, як під мікроскопом. Він дуже добре розумів не тільки самі почуття, а ще й їх причини, і їх першопричини, і першопричини першопричин. Тому він тонко і психологічно показує, звідки що в людини з'являється, чому людина закохується, чому людина ревнує, чому людина ненавидить. А, і ось усі ці перетікаючі один в одного почуття дуже чітко і тонко описані настільки, що, знаєте, це як збірка мемів, які ти читаєш і такий: о, так це ж зі мною теж було. Хочеться видрати сторінку і відправити її поштою своєму другу, як ми відправляємо тіктоки, щоб він покивав і сказав: так, я теж таке відчував, у мене теж таке було, прикол, я не знав про це, не знав, що це відчували і всі інші. Також Пруст дуже тонко показує зв'язок минулого і пам'яті у людини. І він казав, що минуле людині не підкорюється, минуле живе в зовнішньому світі, в речах. І тому там дуже красиво описані почуття людини, саме нюх, як якийсь запах, наприклад, гліду, як в цій книзі, може викликати якісь спогади, а слух, як якась музика може викликати, викликати спогади. Тут мелодія Вердюрена. І, а вже ж, звичайно, смак. Як якийсь смак може викликати в нас спогади, тут це Мадленка, головний прям символ цього роману. А, і ось ці почуття, спогади, емоції, знову ж таки, настільки тонко описані, ти постійно в кожній сторінці впізнаєш або себе, або своїх друзів і розумієш, що ти це відчував, але це було настільки тонко і непомітно, що ти навіть не е, помічав ці відчуття в собі раніше, поки Пруст тобі на них не вказав пальцем. І через це книжка наче привідкриває твоє серце для ще більшої кількості, кількості почуттів. Ти стаєш таким же гіперчутливим, яким був і сам Пруст. Шоста причина, чому варто читати Пруста, і це саме та причина, через яку я три роки назад колись взяла читати цю книжку, мені її відрекомендували, і я тепер з цим згодна, як збірка хвилин буденного щастя. Пруст не тільки розповідає про минуле, про його важливість, як воно в нас вспливає в голові, а ще й розповідає про такі серйозні почуття, як щастя і нещастя. І щастя може бути не тільки якимось бурхливим і від якихось бурхливих подій, а й від якихось малесеньких. Знову ж таки, згадуємо, що Пруст був гіперчутливою людиною, тому він дуже красиво описує, як, наприклад, Мухи і їх назойливе, погане, неприємне жужжання асоціюються в нас із літом. І тому ми мух навіть іноді любимо, особливо весною, коли ми їх чуємо, в нас одразу асоціації з літом. А тобто ось такі маленькі е, моменти і штуки описує Пруст, в яких є щастя. Наприклад, головний герой читає книжку, вона йому подобається, але вона йому подобається ще більше від того, що це улюблена книжка його друга. Ось це відчуття, коли а, ти не тільки читаєш хороший роман, а ще й відчуваєш зв'язок з близькою для тебе людиною через цю книжку, тому що ви обидва її любите. Ось хвилина буденного щастя, коли ти читаєш улюблену книгу свого друга і розумієш, що тепер вас пов'язує ще більше чогось. Чи, наприклад, сценка, яку розігрували батьки головного героя кожного разу, коли ввечері повертались з прогулянки додому, батько питав мати: «А ти не знаєш, де ми?» А мати сором'язливо сказала: «М, мені здається, ми загубились». А батько показував на калитку перед домом і казав: «Та ні, ти просто в темряві не побачила, що ми вже біля нашого дому». Всі розігрували цю сценку, всі знали, що вона постановочна, але це була малесенька традиція, яку було приємно постійно повторювати. Знову ж таки, хвилина буденного щастя. Сьома причина, чому варто читати Пруста, і мені здається, її треба було підняти трошечки вище, бо це, ну, дійсно вагома причина. Ця книжка дуже красиво написана. А, відсилка до мого минулого відео. Красивіше, як на мене, писав тільки Бруно Шульц. Все, на другому місці, навіть не на другому, просто Пруст писав трошечки по-іншому, тому я навіть не можу сказати на першому чи на другому, але далі йде тільки Пруст. І, ну, це дуже красивий текст. Наприклад, я вам ще щось зачитаю, вже починаю заговорюватись від емоцій і того, що я нарешті тримаю цю книжку в руках. Ми поверталися додому вокзальним бульваром, де були розташовані найпривабливіші вілли містечка. У кожному садку місячне сяйво, майже як у Юбера Робера, розсіювало свої розбиті мармурові сходинки, фонтани, ледь прочинені брами. Місяць розвалив телеграфну контору, від неї залишалася тільки навпіл розбита колона, яка зберігала, проте, красу безсмертної руїни. Я волік ногу, падав зі сну. Ароматний запах лип здавався мені винагородою, яку можна отримати лише ціною найбільшої втоми і яка не була цього варта. Ось тут герой читає книжку улюбленого письменника. На жаль, мені невідома була його думка про майже всі речі. Я не сумнівався, що вона цілковито відрізнялася від моїх власних, оскільки виходила з невідомого світу, до якого я прагнув піднестися, Упевнений, що мої думки здавалися б чистою нісенітницею цьому довершеному розумі. Я так постарався змести їх усі, що коли випадково мені траплялося побачити у тій чи іншій з його книжок думку, яка колись виникала в мене самого, серце моє здималося, ніби якийсь Бог у доброті своїй повернув мені її, оголосив її законною й красивою. Знову ж таки, хвилинка буденного щастя, коли ти свою думку, яку вважав недолугою, знаходиш у книзі улюбленого письменника або того, хто тобі подобається, і вона одразу якось стає рідною, такою підвишеною, тому що і, і цю думку розділяє з тобою прекрасний розумний письменник. І ти навіть починаєш трошечки гордитись собою, що ти теж так думав, в тебе теж такі думки були. М. Восьма причина. А, восьма причина. Цей цикл і ця книжка також про кохання. Тут дуже багато кохання, дуже різного кохання. До батьків, до друзів, до жінок. І, наприклад, ось в цій книзі довершено, майстерно, краще ніде не бачила, показане хворе кохання, одержимість жінкою, улюбленою людиною. Це все так тонко. Порахуйте, скільки разів я сказала в цьому відео тонко, бо Пруст тільки так і писав. Це все так тонко виписано, що ти відчуваєш кожну емоцію Свана, кожний його неймовірний біль. І знову ж таки, ти хочеш відправляти ці шматочки своїм друзям, тому що кожний з нас, коли відчував емоційну, шалену емоційну прив'язаність до людини, відчував те саме, що відчував Сван. Наприклад, той розпач, коли ти дізнаєшся, що твоя кохана людина знаходиться там-то, там-то, ти придумуєш причину, щоб туди приїхати і побачити її. Ти приїжджаєш і дізнаєшся, що її нема, що вона не приїхала взагалі, чи тільки-но поїхала. І все. Тобі стає бридким це місце. Ти ненавидиш людей, які тебе оточують, тому що там нема її, для якої ти сюди і приїхав. І ти рахуєш секунди, поки можна буде чемно відпроситись і поїхати додому. Або коли ти все ж таки знаходишся біля своєї коханої, але вона з кимось розмовляє, вона недоступна. А, і ти ненавидиш цю людину, з якою вона розмовляє, усім своїм серцем. Ти бажаєш цій людині смерті, хоча вона нічого поганого тобі не зробила. Але ти дивишся на свою кохану, вона ось тут, ти можеш протягнути руку, ти хочеш з нею поговорити, твоє серце тягнеться до неї, але вона недоступна через цю падлючу людину. І ти ненавидиш її. І потім, навіть потім, ти продовжуєш її ненавидіти ще дуже довгий час. <laughs> Шалена ревність. Тут так красиво виписано це почуття, що, мені здається, ніхто і ніколи не перевершить Пруста в тому, як треба зобразити ревність.
Ця, ця емоційна одержимість, залежність, коли ти не можеш без людини е, улюбленої, і ти складаєш в голові собі сценарій, що вона зараз робить, з ким вона розмовляє, що вона до цих людей відчуває. Ось, мабуть, зараз ти вже її втрачаєш, бо вона спілкується з кимось набагато кращим, ніж ти, і починає в нього закохуватись, і ти сидиш і просто катуєш себе цими думками. Обожнюю, це так красиво написано. Далі в інших книжках вже розкривається інше кохання, навпаки, таке байдуже кохання, або кохання-прив'язаність, кохання-партнерство, гомосексуальне кохання там потім розкривається теж. Тому тут усі прояви кохання, які тільки можна, мені здається, уявити, тому ще один плюс. Дев'ята причина – ця книжка може змінити життя. І це без перебільшення. Таку книжку написав Алан де Боттон, відомий сучасний філософ, «Як Пруст може змінити твоє життя». <laughs> І тут він розповідає, це така філософія книжок Пруста, де він розкриває детально, в принципі, те, що я розповідаю вам зараз, ось цю любов до деталей, ось цю сверхчутливість, і як можна все це використати, використати собі на користь, почати краще розуміти людей, себе, життя, зовнішній світ, завдяки от книзі Пруста. Тому <laughs> я скоро, напевно, її буду читати, бо Пруст змінив моє життя, і мені цікаво подивитись, як він може змінити ще якесь життя. Ну і десята причина, а, в принципі, тому що я не змогла придумати десяту, а хочеться мати красиве кругле число, але мені здається, це поважна причина. Це моя улюблена книга. <laughs> І якщо я вам цікава як людина, або я вам подобаюсь, або ви хочете просто дізнатись мене краще, або у нас з вами схожі смаки в літературі, і ви хочете відкрити для себе щось нове і цікаве, що вам, скоріш за все, сподобається, то читайте цю книжку, тому що це найулюбленіша книжка з усіх. Отакі справи, друзі. Сподіваюсь, я змогла переконати вас дати шанс цій книзі. Мені дуже цікаво, яка з причин все ж таки вас переконала, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, які причини вас зачепили найбільше. Бо мені цікаво, що е, може е, роз, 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 розжечь, розпалити ваш інтерес до книги. От. Дуже дякую, що подивились це відео, воно було надважливим для мене, тому буду дуже вдячна вам за лайк і коментар. Той, хто поставить лайк, теж знайде для себе таку ж близьку до серця книгу, яку захочеться перечитувати кожного року, і вона ніколи не буде набридати, і ви постійно будете відкривати для себе щось нове. Дякую, друзі, за перегляд. Обіймаю вас, цілую, ви найкращі. Закрию вуха, щоб не чув. Навіть краще за цю книжку. Муа! Па-па-па-па!